Дорогі друзі, у всратих аятол, які є союзниками московитів, все надзвичайно погано. У них взагалі дуже поганий рік. Якщо ми говоримо про високосний, звісно, багато є цікавих народних уявлень про нього, то ці уявлення всі точно ствердились в житті Ірану, його режиму аятол. Сподіваємося, що це рано чи пізно призведе до того, що їх знесуть нафіг. Так от, Іран, по суті, третій в світі за запасами нафти, страждає від того, що вимушений виключати світло людям. І це надзвичайно цікавий момент. Перед цим у нас сталося ряд таких каскадних подій, які ускладнили їх становище. По-перше, звісно, це дії Ізраїлю через проксі-удар проксі-груп Ірану. Ізраїль, по суті, підірвав дві основні військові структурні одиниці Ірану на Близькому Сході і, по суті, знищив їхню спроможність хоч якось існувати. Я нагадаю, Іран, зокрема, за допомогою Солеймані, пробував коридор через Ірак і Сирію на Близький Схід, аби знищити Ізраїль і створити таку от велику іранську територію під впливом Ірану. Ізраїль гарно потріпав їхні основні сили. Далі був знесений режим Асада, який вони вкладали надзвичайно багато ресурсів разом з московитами. І Іран втратив на сьогодні вплив. Там сьогодні підривають дипломатів Ірану і багато чого іншого. І зробити Іран нічого не може. От. А далі це, звісно, ще і перед цим обрання Дональда Трампа. Дональд Трамп надзвичайно жорстоко, жорстко хоче поставитися до Ірану. Він це вже робив, зробить ще раз. Більше того, скоріше за все, подейкують, що навіть погодиться, аби Ізраїль вдарив гарненько по ядерній програмі Ірану, яку він, до речі, не довів до кінця. І от це все справді як, як сніжний ком за останні місяці на Іран накотилося. І тут ще й серйозні проблеми в економіці, в енергетичній сфері. На десять відсотків вже девалювала їхня валюта після обрання Трампа, буде ще гірше. Ну, от ситуація така, що на сьогодні в Тегерані, в столиці, вимушені виключати світло заради того, аби подавати опалення до квартир і хоч якось працював транспорт. Це надзвичайно цікава історія. Справа в тому, що Тегеран знаходиться доволі високо, коло хребта, дев'ятсот метрів над рівнем морем, якісь частини міста тисяча вісімсот метрів, десь дев'ять мільйонів людей там сьогодні проживає, і вже на декілька годин вимикають світло. В інших провінціях, районах ситуація ще набагато гірша. І е, уявіть собі країну, яка має надзвичайно багато ресурсів, по суті, втрачає все, що можна. Які причини того, що ресурсів багато, а надати можливість електроенергії країни вони не можуть? Ну, перше, це, звісно, це ж режим соціалістичний, релігійно-фундаменталістсько-соціалістичний. От, і якщо брати його, то він абсолютно, як завжди, покриває всі тарифи за копійки. І люди не споживають. Іран взагалі один з найменш ефективних в цьому питанні країн. Суспільство просто йому не потрібно займатися енергоефективністю. Та на що це треба? Ну, палиш скільки хочеш і до побачення. Ще одна важлива причина в тому, що Іран, дорогі друзі, він е, знаходиться під санкціями. Він не може з півдня своїх родовищ потягнути е, безпосередньо той самий газ до столиці, і тому часто там ТЕЦ використовують мазут. Мазут, який, по суті, забруднює все, що можна побачити. От. А далі ще одна причина в тому, що дуже багато в Ірані прямо з землі пре той газ, його просто спалюють. Спалюють, спалюють його елементарно там більше ніж двадцять мільярдів кубометрів щороку. Цього сорок відсотків вистачить самій Туреччині. Більше спалюють, ніж всі інші країни світу. Часто немає технологій, немає можливості, аби цей газ нормально впорядкувати. Як висновок, країна могла б мати дуже високий рівень розвитку і нормальне процвітання, аби не режим аятол цих всратих, які справді заважають іранцям жити. Як ми пам'ятаємо, на сьогодні в Ірані надзвичайно низька підтримка аятол. Там десь сімдесят-вісімдесят відсотків населення хоче, щоб вони вже зникли нарешті, раз і назавжди. Але немає ще такого от остаточного ефекту доміно. Іранці, на відміну від московитів, виходять, справді жертвують, там вмирають люди, гинуть за свою позицію, дуже багато різних молодих людей, і виконавців різних, і просто діячів, і дівчат, які там вкидають виклик цьому жахливому режиму. Вони гинуть, їх б'ють, знищують, але вони все одно кожний там певний період виходить все суспільство. І ми навіть нам кидали, у наших друзів є знайомі в Ірані, кидали, як на вулицях клеють те, що Іран проти там підтримки зброєю Московію, що Іран за мир в Україні. Ну, тобто суспільство не так просто так сприймає це все, що там робиться, і оцей весь шабаш військовий, ось осі зла, не так вже і популярний серед суспільства. Власне, сподіваємося, що після Сирії може вальнутися Іран, це дуже реально. І це справді стане точкою такої, нарешті, стабілізації в регіоні, тому що Іран, шкода, це така цивілізована доволі країна. От. А от вам сам Тегеран буває, дуже багато там в цей взимку є снігу. От, влітку була інша ситуація, занадто велика температура, сорок градусів, використання кондиціонування, теж система не витримувала і вимикала світло. От, навіть в липні від, в час роботи скоротився в Тегерані спеціально для того, щоб хоч якось витягувати <laughs> інфраструктуру взагалі щодо електроенергії в країні. Власне, така от ситуація, доцарювалися, догосподарювалися, ну, по суті, всралися ці всі аятоли, вони не можуть, не вміють керувати країною. Купа є питань до них, купа є проблем. Сподіваємося, що рано чи пізно ця система завалиться і все буде добре. А після неї вже і Московія, тому що вісь зла потягнула занадто важкий для себе тягар. Ми бачимо, що в жодній країні зараз нічого доброго немає. Китай зараз в стагнації, Іран зараз повністю сворачується. От.
Отходім, так? І Московія наразі теж не може контролювати свою периферію, як так довго, в яку дуже сильно увалювала гроші. От, і, ну, точніше, світові точки впливу, а я завжди і периферію. Зараз там в Абхазії якісь питання є. Будемо спостерігати. Тож, нещасливий рік для Ірану, і ми сподіваємося, що наступний рік буде нещасливий не тільки для Ірану, а вже остаточно для московитів, китайців і до всього цього зброду, який заважає людям на світі жити. Власне таке. Дякую за увагу, перегляди. Будемо спостерігати, слідкувати за світовими цікавими подіями і викладати вам. Слідкуйте за нами в наших соцмережах. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Всім всього найкращого.